Привіт! Сьогодні ми говоримо, точніше, я говорю про те, що мене бісить. Особисто мене, тому що за своїх колежанок я, на жаль, відповідати не можу. Перше, що мене бісить, і те, що я говорю завжди. За логікою людей, сексологиня має спробувати у сексі абсолютно все. Тому я завжди кажу, уявіть собі нарколога, котрий повинен був пройти увесь шлях наркозалежності, спробувати усі заборонені речовини, і тільки після цього він може працювати. Чи не так? Ні. Ви знаєте, що це безпосередньо лікар. Ви знаєте, що, скоріш за все, він нічого не вживав у своєму житті. Можливо, тільки він курить цигарки, бо в нього нервова робота. Тому дуже важливо розуміти, що сексологиня і психологиня не обов'язково повинна мати величезний досвід сексуального життя. Так, можливо, наші знання є суто теоретичними, як ви будете це вважати, але вони наукові, це дослідження, це спілкування з людьми, спілкування з колегами та колежанками, це ведення статистичних даних, котрі ми можемо зробити на основі своєї практиці. Тому, будь ласочка, не треба казати, що сексологиня повинна спробувати у сексі все. Якщо вона цього захоче, вона це зробить. Друге, що мене неймовірно бісить, це те, що ну ти ж сексологиня, ти, скоріш за все, у сексі максимально розкута. Ти про секс знаєш все. Ти можеш допомогти мені стати у сексі кращим або кращою. Якщо ви хочете, щоб ви стали кращими або кращою у сексі, то єдине, що ви можете зробити, це прийти на консультацію до сексолога або сексологині. Я видихаю і пояснюю, я жива людина. Мої колежанки та колеги теж живі люди. Це не означає, що ми не маємо якихось сором'язливостей. Про це ви можете подивитись в окремому відео. Це не означає, що ми не маємо якихось заборон чи табу, котрі ми не переходимо. Це означає лише те, що ми живі люди, в нас є свої кордони, і роботу ми залишаємо на роботі. Тому вчити вас, наших партнерів та партнерок, як займатися сексом, ми не будемо і не хочемо цього робити. Або ж ви будете записуватись на нас до консультації, а ми все ж таки не будемо порушувати етику і не будемо будувати з вами ніякі відносини.
Хто це тут супер неочікувано увірвалася в чат? Хто не дивився стріми, та й дійсно мене не знають. Я Віка, я співзасновниця цього прекрасного каналу. І я до вас з офігезною новиною. Тож, це між нами запускає власний сексшоп! Ву-ву-ву!
Десь тут має бути купа салютиків через те, що ми дійсно так довго це хотіли реалізувати, і нарешті це сталося. Відтепер в нашому інстаграмі та телеграмі ви знайдете найкращі, найтехнологічніші, найкрасивіші, найестетичніші секс-девайси, з якими точно кожному можна буде казати, що секс – це не соромно, і секс-іграшки – це також не соромно. А ще у нас є бонус, супер класні консультації від Тетяни, в якій вона індивідуально під ваші запити буде підбирати найкращі секс-іграшки. Ну що, are you ready? Тоді переходьте за посиланням в описі до цього відео.
Наступне, моє улюблене. Привіт усім, хто має сексизм та мізогінію. Сексологиня повинна виглядати максимально сексуально. Ти ж розповідаєш про секс. Слухайте, якщо я розповідаю про секс, і якщо це є моя робота, це не означає, що я повинна демонструвати цей секс. Єдине, що я повинна робити, це робити свою роботу так, як я її знаю, так, як це прийнято за етичними нормами. І якщо, вибачте, будь ласка, я буду під час консультації вивалювати свої цицьки, вам це буде не дуже приємно і буде відволікати вас від процесу. Я б тут ще додала, що мене дуже бісять коментарі стосовно мого великого роту. Вибачте, будь ласочка, якщо в мене велика щелепа, це мої особливості. Обожнюю, обожнюю. Особливо у ваших коментарях, не у всіх, звичайно, але зустрічається така штука, як «Ой, що ти знаєш, давай я тебе навчу, давай разом будемо практикуватись». Слухайте, якщо б я хотіла з вами практикуватись, я б не працювала сексологинею. Я би працювала, скоріш за все, секс-робітницею, якщо б я хотіла багато практики. Це моя робота. Це моє, не побоюсь того слова, призначення. Я до цього йшла багато років. Я до цього навчалась багато років і продовжую навчатись. І не для того, щоб чути коментарі про те, хто кого і як, чому може навчити у фізіологічному сенсі. Ще одна категорія коментарів. А що ти можеш знати? Наприклад, коли ми запускаємо відео про те, який секс буває у зрілому або старшому віці. Так, ви дивитесь на мене. Мені 28 років, майже 29, можливо, вийде, коли мені буде вже 29. І вам здається, що ну що ця дівчинка знає? Вибачте, будь ласочка, я працюю в цій професії 7 років. Я не люблю, коли обесцінюють знання, час і роботу, котра була пророблена людиною, котра любить свою професію. І якщо я розповідаю, або мої колежанки та колеги розповідають про те, що начебто не вписується в їх візуальний портрет, Це не означає, що ми недосвідчені у цій темі. Це означає те, що ви зараз займаєтесь ейджизмом і обесцінюєте нашу роботу. Тому дуже вас прошу пам'ятати, що це наша робота, це наше навчання. Ми отримуємо ці знання, ми передаємо ці знання, і ми хочемо зробити вас більш обізнаними у плані сексу, сексуального здоров'я і взагалі ментального здоров'я. Особисто мене неймовірно дратує одне запитання. Я його обожнюю. Дякувати клієнтам, вони його не задають. Це, як правило, задають люди, котрі дізнаються, що я працюю психологинею та сексологинею. Це унікальне запитання. А коли люди розповідають про свій секс, ти ж збуджуєшся? Ні. Ні, я не збуджуюсь. Так само, як гінеколог чи гінекологиня не збуджуються, коли заходять у піхву. Так само, як урологиня не збуджується, коли вона бачить статевий пеніс. Так само, як і будь-яка людина, котра працює у відділах спідньої білизни, вона не збуджується, бачучи ваше оголене тіло. Це наша робота. І єдине правило, котрим я особисто користуюсь, тому що воно було одне з основних правил, коли я навчалась на сексопатології, це те, що у сексолога, сексопатолога завжди повинен бути секс. Для того, щоб ми дійсно відповідали тим умовним стандартам, котрі ми даємо людям, щоб в нас не було сексологічних або сексопатологічних проблем. Це єдине правило. Збудження під час консультування не виникає. Навіть якщо ви будете показувати свої інтимні фото, інтимні відео, це не викликає в нас збудження. Скажу більше, в мене не викликає збудження порно, тому що я на нього дивлюсь виключно як на статистичні дані, виключно на те, як розвивається порноіндустрія, і виключно як на фільм. От і все. Кожного психолога, психологиню, сексолога, сексопатолога, сексологиню, сексопатологиню бісить одне і те саме. Коли люди дізнаються, ким ми працюємо, вони перемикають нашу увагу на свої особисті проблеми. В них складається відчуття, що твоя робота, ну ти ж сидиш, слухаєш, ну дай мені пораду, що мені робити. Цей процес людям здається дуже простим, що ну послухав, відповів, пішов далі. Тобі що, важко? Так важко, тому що ті когнитивні процеси, котрі відбуваються у кожного з нас, вони неймовірно об'ємні, і ми не можемо вам дати поради, і ми не даємо поради. І якщо це відбувається у колі друзів, то, вибачте, будь ласка, ми можемо встати і піти і завершити це спілкування. Тому просто майте на увазі, не треба задавати психологу, сексологу, психологині, сексологині і так далі питання про те, що відбувається у вашому житті, коли ви знаходитесь у розслабленій атмосфері і ви спілкуєтесь як друзі. Ну, а коли ви вже знаєте, що бісить мене як психологиню, так сексологиню, і я видохнула і змогла це все проговорити, прокричати, хоча там список ще не закінчується, я вам нагадую про те, що вам необхідно підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, написати коментар. Ви можете в коментарях написати свої припущення, що ще може бісити сексологиню. Буду вам за це дуже вдячна. Також не забувайте, що можна стати спонсором або спонсоркою нашого каналу, і це буде виключно між нами.